Так, розповім, як зробити замовлення через сайт на телефоні. Натискаємо спочатку три рисочки в верхньому правому кутку. У нас перелік продукції виходить. Тут є акції, новинки, макіяж, парфуми і так далі. Обираємо любу з них, що хочемо придбати, наприклад, для, для обличчя. І бачимо, що предоставляє нам компанія, яка продукція є, якої немає. Це красним, це немає на складі. І замовити зараз неможливо. Обираємо те, що нам треба. Ось зверху можна по категоріях також і обрати. Вертаємося обратно через три полосочки і обираємо щось інше, для волосся, наприклад. Так само додаємо в кошик. Зверху, бачите, синім кошик світиться, зверху в правому куточку. Тепер нам нужно перейти до кошика, щоб продивитися своє замовлення. Також додати можна через пошук. Нажимаємо лінзу, вводимо код продукції, яку ви хочете. От перші ми цифри набираємо, вже з'являється продукція. Обираємо, що хочемо. І також додаємо до кошика. Тепер переходимо в кошик. Там буде перечень продукції, яку ми обрали. Його можна відредагувати. Ось карандашик зверху. Нажимаємо, натискаємо на нього. І чи видалити, чи додати ще щось можна в цьому віконечку. Також тут знижку показує компанія, скільки оплачувати і так далі. Також є акції внизу під перечнем продукції. Обираємо, що потрібно нам із акції. Ось, наприклад, чоловіча туалетна вода. Нижче опускаємо, от обираємо, що, що хочете. Ось ще масочку, наприклад, ми додаємо. У новачків буде ще програма Smart Start. Від тридцяти бонус балів у вас буде доступно двісті гривень для замовлення. Безкоштовно вам буде подарунок на двісті гривень. Треба буде по коду обрати продукцію, не забудьте. Ну і натискаємо «Оформити замовлення».